Ми працюємо над тим, щоб ми от створюємо систему, е, яка протидіє домашньому насиллю, е, яка допоможе тому, хто постраждав від кривдника, від кривдників, але все ж таки, е, на превеликий жаль, е, за статистикою кількість насилля не зменшується. І в сім'ї, і в сім'ях, і, в принципі, десь насилля, можливо, набуває нових форм, або ми ж починаємо говорити про те, чого раніше ніколи не було. Ми на сьогоднішній день маємо шістдесят вісім спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Насилля, п'ятдесят п'ять мобільних бригад працює, чотири притулки для осіб, які постраждали від домашнього насильства, і чотири служби первинного соціально-психологічного консультування, п'ять денних центрів. І мені дуже приємно, що левова частина цих всіх служб, я про притулки, служби і денні центри, створені завдяки програмі, програмі «Першої леді», завдяки той субвенції, яка надходила до територіальних громад. Я дуже дякую громадам, які брали активну участь у тому, щоб залучили, залучити кошти до власних бюджетів і провести відповідну роботу, створити відповідні умови.